Та Сокіл Джура. Я хочу трошки на цьому пункті остановитись, тому що на сьогодні є присутні в вашому залі, у нашому залі президент Федерації хортингу, який є автором цього виду і який є сьогодні не тільки як вид спорту, а як система військово-патріотичного виховання. І недаремно тут я не проговорився, саме військово-спортивної гри «Хортинг-Патріот». Відомо, що зірниця вже вчорашній день, тобто вона вже і морально, як кажуть, і фізично вже відійшла, і тому ця система дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Хортинг-Патріот» є таким початковим. Зараз, на, на сьогодні вона ще офіційно, будемо казати, офіційно, підкреслюю, не війшла, але в розробці документів в Інституті інноваційних технологій вона знаходиться. Ми її підтримуємо, і не тільки тому, що її автор є наш аспірант, взагалі заслужений, заслужена людина України, так будемо казати, Герой України. А тому що це дійсно, якщо вникнути в цю систему, то вона має такі можливості. Наша задача як педагогів адаптувати її до вік, учнів, учнівської молоді всіх вікових груп. Фактично вона адаптована, але нам її треба популяризувати найбільше, де тільки це можливо, і, звичайно, робити наукові розробки в цьому напрямі, щоб забезпечити її впровадження у систему науки, як систему, систему педагогіки. Другим теж це стосується хортингу як виду, сприяння розвитку дитячих, учнівських, молодіжних і громадських організацій, центрів та спортивних шкіл з національного виду спорту України хортингу з метою розвитку зміцнення фізичного, морального і духовного здоров'я дітей та учнівської молоді, становлення майбутніх патріотів, захисників вітчизни, внесення до державних стандартів повної загальної середньої освіти, зміни щодо забезпечення об'єднання предмета фізична культура з предметом захист вітчизни в єдину галузь військово-патріотичне виховання та фізична культура з метою підвищення якості військово-патріотичного виховання та фізичної підготовки учнівської молоді в загальноосвітніх навчальних закладах.